Десять Божих заповідей, і Бог промовляє усі слова оці кажучи Я, Господь Бог твій, що вивив тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог заздрізний, що карає за провину батьків на синах. На третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і додержується моїх заповідей. Не призивай імені Господа Бога Твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його ймення надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити Його, шість день працюй і роби всю працю свою, а День сьомий субота для Господа, Бога Твого, не робиш жадної праці. Ти і сини твої, та дочка Твоя, раб Твій, та невільниця Твоя, і ходова Твоя, і приходько Твій, що в брамах твоїх, бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них. А дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Синуй батька свого та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не слідкуй неправдиво на свого ближнього, не задай дому ближнього свого, не ждадай жони ближнього свого, ані раба свого, ані невільниці Його, ані вола Його, ані осла Його, ані всього, що ближнього Твого. Амінь.